Я потрапив в німецьку лікарню без страховки.
Okay, ich habe mir doch gesagt, er ist erst gekommen.
Скільки це коштує?
Dreiviertel Stunde ankommen am Bahnhof.
Значить, дивіться. Зараз я в лікарні знаходжусь, у мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: "Відкрийте рот". Я такий відкриваю, він такий з фонариком з телефона. "А, все понятно, вам, короче, не сюди, ми в такому не розбираємося, вам треба їхати в лор-клініку". Я кажу: "Так у вас тут, типу, амбуланс, швидка. Ви що, не розбираєте? У нас яку лікарню не приїдь, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який, ну, лор розбирається, що у тебе. Тут ні. Ну, тут, ну, так все дубово, просто жесть". І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто, ну, по ангіні мені дивитися. В інакших клініках не знають, не орієнтуються, не розуміють, як це працює тут. От вам і Німеччина, це не Європа. І вже я з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Зато гарно, гляньте. Гляньте, які лікарні красиві, похер, що лічать херово, зато гарно, да? Так, дивіться, в цій лікарні я чекав рівно 5 хвилин, поки мене прийме лікар. Hi, you speak in Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити.
Yes.
По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, о, там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. У мене British National Insurance Number, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя ще теж прийде, тобто, ну, гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо у мене було, що викликав собі швидку, а через 3 чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно, через 3 чи 4 місяці прийшло там на 400 євро, потім ще раз викликав, було на 500 євро приходило. Коротше, глянув, що тут буде, ситуація така. До речі, як працює страховка з інакших країн? Тобто є два варіанти. Ну, от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби зимаєте, да? Показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто куча бюрократичних питань буде, і вони вам, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути. І в ідеалі над цим треба наставити, щоб вони цим займалися. І все, і з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей уйде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де б ви за кордоном не знаходились. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм British National Insurance Number, боже, еле вимовив. Але глянемо, як це все працює з Німеччиною. Коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде, і взагалі скільки це обійшлося, і що мені напише там британська компанія з приводу лікування. <clears throat> Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази глянули, якісь антибіотики назначили, сказали, що все погано, у вас ангіна гнойна, ой-ой-ой-ой, ідіть домой, <laughs> пийте воду, ібупрофен і антибіотик. Ну, в принципі, от і все. Все, на зв'язку.